Чемпіони світу з академічного веслування серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату Анна Айсанова і Андрій Сивих повернулись до тренувань в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. Директор закладу Андрій Рожок розповів Суспільному, спортсмени здобули перші місця на чемпіонаті світу з академічного веслування 2023, що відбувся у столиці Сербії, місті Белград. Змагання тривали з 3 по 10 вересня. Членкиня національної збірної команди України з веслування академічного Анна Айсанова каже, здобула золото. Найважче, говорить, було долати погодні умови.
Коли я підійшла до старту, <laughs> саме в той момент ніби змінився напрямок вітру. Однією з найбільших цілей цієї гонки в мене було просто не вивернутися.
Займатися академічним веслуванням, розповіла 25-річна Анна Айсанова, почала 4 роки тому. Постійно їздить на тренувальну базу у Дніпрі, каже, у спорт потрапила випадково, коли зустріла тренера Андрія Рожка.
Одного зимового дня я просто йшла на ринку і нікого не чіпала. Підійшов до мене чоловік і спитав: дівчинка, в тебе ДЦП? Ми з ним познайомилися, я лишила йому свої контакти, він запропонував мені прийти в спортзал, спробувати займатися.
24-річний спортсмен з Луцька Андрій Сивих каже, посів перше місце на чемпіонаті у Белграді у парі з ковельчанином Іваном Купрійчуком.
Мій теперішній партнер, він новачок відносно, він прийшов доволі недавно, і ми готувалися з ним до цих змагань порядка там, напевно, 6-7 місяців. І наша дистанція – це 2 кілометри, ми ганяємося на відстані 2 кілометри, і ми показали час, здається, 7:35 приблизно.
Андрій Сивих каже, від народження немає ноги. Щоб тренуватися і веслувати на човні, звичайний протез замінює на спеціальний.
Мобільна стопа. Пальці я відрізав, бо вони мені просто були трошки задовгі. Мені потрібно, щоб нічого мені не обмежувало рухи. І оскільки я у мене є клас третій, і я гребу з використанням ніг, і тому мені потрібно, щоб мені було зручно і комфортно.
Директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Рожок каже, попри війну прагнуть досягати результатів.
Збори проводяться, навчально-тренувальні збори і міжнародні також, в тому числі по підготовці до міжнародних змагань. Ми бачимо по цьому чемпіонату, що виїзди є, люди готуються. Випадкових людей на п'єдесталі немає.
Я кожного дня стараюся напрацьовувати, тому що кожного дня ми йдемо на тренування і боремося з якимись своїми не хочу, не можу, щось болить, а ще поспати, а може трошки десь не допрацювати і так далі. Тому я вважаю, що кожен спортсмен виховує в собі таку рису, як впертість, цілеспрямованість кожного дня, кожного тренування.
Твої старання не були марними, ти працював не просто так. Статус цей теж доволі таки приємна штука. <laughs> Да. Тепер ти сидиш не просто спортсмен, ти чемпіон світу. <laughs>
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.